Спецоперацію у столиці Чечні, місті Грозному, завершено. Національний антитерористичний комітет Російської Федерації заявив, що терористів, які ховалися в будівлі дому друку у столиці Чечні, знищено. Тільки за офіційними даними загинуло 9 бойовиків та 10 силовиків. Водночас очевидці у соцмережах повідомляють про десятки трупів та десятки поранених у лікарнях. Тим часом пропагандистський телеканал Russia Today вже оприлюднив відео розстріла в Грозному будинку, де засіли бойовики.